Привіт! Вітаю на каналі ВіталяГеймдев. ChatGPT вже доступний в Україні, і це найкращий момент, щоб розібратися, як він працює та чим він може допомогти полегшити життя як у розробці, так і в написанні сценарію до ігор. У цьому відео розглянемо інструменти на основі штучного інтелекту, які не тільки формують текстовий контент, але також аудіо та відео. Підтримайте мій канал лайком, підпискою та коментарем. Це не лише дозволить поширити український контент на більшу аудиторію, а й додасть мені мотивації робити більше цікавих відео. Отже, моя ціль перевірити, наскільки ChatGPT можна використовувати для створення ігор. Перше, що я буду перевіряти, це наскільки якісний код він може написати сам. Я так у нього і запитаю, що попрошу його написати просту гру хрестики-нолики на JavaScript та подивимося, що він на це відповість. Код виглядає валідно. Мені також подобається, що у рішенні він використав перевірку результатів уже з існуючого масива, а не повним перебором перевіряє, чи клітинки містять хрестики чи нулик. Насправді це найоптимальніший варіант у цій грі. Єдине, що мені не подобається, він мені видав на виході JavaScript файл. Якби я був початківцем, я б навіть не знав, що з цим робити. Але я створю сам HTML файл і спробую туди вставити цей код. Побачимо, що він видасть. Відкриваємо HTML файл у браузері і, як бачимо, що нічого не відбувається. Це очікувано, адже в нас немає HTML елементів, що ми можемо бачити в консолі помилок. Давайте запитаємо у нашого штучного інтелекту, що це він нам написав. Воно не працює. Я так і формулюю цю фразу. Нічого собі, він признав помилку, написав, що був неправий, і пише мені тепер весь код. А як я мав здогадатися? Якби я був початківцем, мені було б взагалі незрозуміло. Ну окей. Можливо, через обмеження, які зараз є в цьому чаті, я думаю, що є просто певний ліміт символів. Можливо, в кінці він хотів сказати, що там ще є купа коду, але не влізло в буфер. Ну окей, давайте подивимось далі. І невже воно навіть працює? Ну, трошки виглядає не так, має бути поле 3 на 3 клітинки. Зараз внесу трошки зміни в CSS, щоб воно виглядало, і спробую зіграти.
І справді, навіть гра працює. Можна виграти, але, звісно, якось незрозуміло, тому що гра про це не сигналізує. Я додав невеличкий код, тепер хоча б зрозуміло, що партія закінчилась і виграли хрестики. Вирішив все-таки ж спитати, чому він мені не дав код одразу. І, в принципі, він на це відповів. Хоча після цього знов почав писати той самий код. Ну, добре, на перший раз я йому пробачаю. А тепер ускладнимо завдання. Я спитаю щось технічно складне і не дуже чітко сформоване. Ось, наприклад, як оптимізувати роботу з канвасом через сервіс Worker. І тут ChatGPT мені відповідає, що це неможливо зробити, але після цього штампую код, як взагалі працювати з сервіс Worker. Це щось наближене до правди, але все-таки не те. Я уточню, що є така річ, як Off-Screen Canvas, і знаєте, що він пише, що він про це знає, і видає мені вже покращений код з використанням цього Off-Screen Canvas. Ну що ж, в принципі, це доволі непогано. А тепер давайте перевіримо, як в ChatGPT з фантазією. Я попрошу придумати сюжет для відеогри. І неймовірно, він мені видає ідею. Гра називається «Останній виживший». Колись людство було сильним і процвітаючим, але після серії глобальних катастроф земля опустела. Ну, трошки з азерівським діалектом. І залишилось мало кого. Гравець грає за одного з останніх виживших, який живе в маленькому поселенні, де він бореться за виживання, борючись зі стихійними лихами та небезпечними істотами. Але коли з'являється інша людина, він знаходить нову мету – знайти інших виживших та створити нове суспільство, яке зможе змінити світ. Але на шляху до цього доведеться пройти багато перешкод, зустрічатися з зловісними істотами, брати участь у бойових сценаріях з бандами, які намагаються забрати його ресурси та вступати в союз з іншими вижившими. Головна мета гри – знайти всіх інших виживших і об'єднатися у сильну спільноту, яка зможе боротися з стихійними лихами і зловісними істотами та збудувати новий світ. Окей, звучить непогано, але десь я такий сюжет уже чув. Добре, давайте запитаємо, яка ж основна ігрова механіка у цій грі? Основна ігрова механіка у цій грі полягає в тому, щоб досліджувати світ, збирати ресурси, боротися з ворожими істотами Виконувати завдання та взаємодіяти з іншими вижившими, щоб об'єднатися в сильну спільноту. У грі буде декілька видів завдань, таких як збір ресурсів, виготовлення знарядь праці та зброї, захист поселення від нападів істот і банд, пошук нових місць з ресурсами та іншими вижившими. Боротьба з істотами буде відбуватися в форматі бойових сценаріїв, де гравець може використовувати свою зброю та знання про істот для того, щоб перемогти їх. Взаємодія з іншими вижившими буде відбуватися через спеціальну систему комунікацій, де гравець може обмінюватися інформацією про ресурси та місцезнаходження інших виживших. Це дозволить гравцеві знаходити інших виживших та об'єднуватися з ними для здійснення спільних завдань та захисту поселення від нападів. Також гра буде мати систему розвитку персонажа, де гравець зможе підвищувати свої навички та здібності, щоб стати сильнішим і успішнішим в боротьбі із стихійними лихами та ворожими істотами. Ну, наче механіка також загально прийнята, мені здається, мені хочуть підсунути Fallout. Цікаво, як у інтелекта з креативами. Попрошу його створити вступний текст для відеоролика. Земля, яку ми колись знали, зникла. Вона перетворилась на мертву, небезпечну пустелю, в якій кожен день стає боротьбою за виживання. Ті, хто зуміли вижити, перетворились на безжальних воїнів, які готові на все, щоб захистити своє життя та забезпечити себе необхідними ресурсами. Ти один з них. Твоя мета – вижити у цій небезпечній новій реальності. Ти мусиш досліджувати нові території, збирати ресурси, боротися з ворожими істотами та взаємодіяти з іншими вижившими, щоб об'єднатися в сильну спільноту. Тільки разом ви зможете вижити у цьому світі. Зроби все можливе, щоб залишитися на плаву у цій постапокаліптичній реальності. Випробуй свої сили, досліджуй та борися за своє місце серед тих, хто вижив. Готуй свої зброї та інструменти, бо в цьому світі тільки найсильніші зможуть вижити. Приєднуйся до гри вже зараз та стань справжнім вижившим. Рівень тавтології в цьому тексті зашкалює, але я думаю, це вже наступний крок навчити штучний інтелект підбирати синоніми. Давайте попросимо трошки додати кланів у гру і придумати їм назви. Я думаю, що три клани досить для такої гри. Я насправді очікував тільки назви, але, бачите, штучний інтелект мені навіть опис цих кланів дав, що доволі цікаво. Отже, у нас у грі є клан Пустеліт. Це клан, який складається з людей, які вміють добре орієнтуватися в пустелі та швидко знаходять ресурси, вони мають чіткі правила та ієрархію, а також володіють великою кількістю зброї.
Наступний клан – номади. Це клан, який складається з людей, які не мають постійного проживання та постійно пересуваються по різних територіях. Вони володіють незвичайними знаннями та навичками, а також мають здатність швидко адаптуватися до різних ситуацій. І останній клан – рейдери. Це клан складається з людей, які вважають, що найкращий спосіб вижити – це відбирати ресурси у інших виживших. Вони не мають постійного місця проживання, але володіють великими збройними силами та вміють добре планувати свої напади. Окей, перевіримо ще трошки навички з неймінгу. Які варіанти назви для гри ще він може придумати? Та, дивимось. Виживання по-новому. Після кінця світу. Дика земля. Пустеля. Пережити апокаліпсис. Останній шанс. Послання майбутнього. Повстання виживших. Приречений світ. Дикі землі. Виживання за будь-яку ціну. Ну, я б не сказав, щоб якась з цих назв мене чіпляла. Окей, давайте зробимо головну героїню, і щоб штучний інтелект придумав їй ім'я. І так, у нас є Арія, Мара, Нора, Привіт Горайзон, Єва, Амелі, Кая, Лілія, Іріс, Рая, Зоя. На рахунок останнього тут більше, здається, інша тематика підходить.
Если вы попадете в плен к немцам, погибнете от пыток. Кто не готов отдать жизнь за родину, должны немедленно покинуть разведшколу.
Але мені сподобалось, що штучний інтелект зауважив, що ці імена короткі та легко запам'ятовуються, що є важливою рисою для імен героїв відеоігр. Це такий собі нежданчик. Я обрав ім'я Кая і попрошу тепер ChatGPT описати мені цього персонажа. Кая – молода жінка середнього зросту з підтягнутою фігурою та штрихами атлетизму. Вона має чорне волосся, яке збирається в плетіння, щоб не заважало їй під час походів. Її зелені очі настільки яскраві, що можуть змінювати колір залежно від освітлення. Кая завжди виглядає неприбрано, маючи на собі одяг, зроблений зі шкіри та інших матеріалів, які знайшла на своєму шляху. На її руках та ногах є декілька шрамів, що свідчать про її жорстокий спосіб життя у постапокаліптичному світі. У неї є кілька татуювань, серед яких можна розглядіти символи, що означають міць та волю. Кая завжди тримається зібрано та рішуче, маючи настрій невразливості та відданості меті вижити в цьому безжальному світі. Окей, цікаво. А тепер давайте запитаємо, чи може він нам намалювати цього персонажа? Та, бачимо з відповіді, що, на жаль, цей штучний інтелект не може малювати, він нам рекомендує звернутися до професійного художника.
Я, в принципі, те й зроблю, але замість професійного художника у мене буде інша модель. Це штучний інтелект Midjourney, який може малювати ілюстрації відповідно до опису, який ви йому надаєте. Давайте спробуємо намалювати ілюстрації до тієї гри, що придумав нам ChatGPT. Штучний інтелект Midjourney працює через сервіс, який називається Discord. Тут ви можете створити власний чат і підключити бота до цього чату. В цьому чаті ви можете за допомогою команди попросити штучний інтелект намалювати вам зображення. На відміну від чату GPT, Midjourney не розуміє української і працює лише з англійською мовою. Мені сподобалась назва «Приречений світ», я перекодую на англійську як Doomed World та попрошу намалювати ілюстрацію мені до цієї гри. І одразу пішов процес малювання. Протягом процесу ви можете бачити проміжні результати, як цей штучний інтелект малює вашу картину. На виході ви маєте 4 різних картинки, серед яких ви можете вибрати ту, яка вам сподобалась, або попросити інтелект розвити тему ще далі. У вас є 4 кнопки знизу V1, V2, V3, V4. Натискаючи на котру, ви вибираєте варіант, який далі буде штучний інтелект розвивати. Мені насправді надзвичайно сподобалась картинка, яка вийшла. Доволі круто реалізована ідея приреченого світу, де у нас видно і землю, і вогонь, і розруху. І одразу після другої операції я натисну кнопку U4. Це команда Upscale, тобто штучний інтелект зробить збільшену копію, тобто покращить якість для того, щоб ви могли в подальшому це використовувати вже як арт. І ось тут мене здивувала деяка прикрість. Адже коли я подивився фінальну картинку, яка вже була збільшена, вона відрізнялася від тієї, яку я обрав. Тобто одразу видно, що сюжет хоч і зберігся, але це зовсім інша картинка. Давайте порівняємо. Як мінімум, одразу видно, що у людини з'явився рюкзак, хоча на мініатюрі його немає. Також зверху я бачу, що був перехід хороший, тобто там були хмари.
У збільшеній версії там просто лінія, яка виглядає неприродньо. І взагалі картинка якась стала менш насичена. Тому будьте готові до ось таких сюрпризів. Але в цілому зображення надзвичайно круте, атмосферне, я його залишу. Давайте спробуємо тепер намалювати нашого головного персонажа. Я візьму той опис, що дав мені ChatGPT, просто закину Google Translate і передам Midjourney, щоб він по цьому намалював мені персонажа. І одразу я стикнувся з проблемою. У тексті використовується слово, яке в стоп-листі. Це слово undressed, що означає невдягнутий. Насправді це слово у оригіналі було не прибрано. Окей, я просто заміню його на синонім і спробую ще раз. Хоча жалко, що штучний інтелект не може малювати роздягнутих дівчат. І уже з перших кадрів я бачу, що щось не те. Цей персонаж більше схожий на героїню Лара Крофт, але у стилі аніме. На картинці навіть є якийсь текст. Хоча він не цілісний, але, мабуть, штучний інтелект хотів написати Кая. Те, що персонаж з різних ракурсів намальований, це також цікаво. Але зараз мене цікавить лише портрет. Я спробую зменшити об'єм тексту і виділити тільки основні риси, які я хочу, щоб були зображені у портреті. Оце вже набагато краще. Одразу кидається в очі, що цей штучний інтелект не вміє малювати лице, в нього завжди виходять якісь дефекти, та фігуру. Хоча, скажу, я користувався попередньою версією, і там були дефекти набагато гірші. Тут насправді все доволі таки гарно. І я хочу розвити цю ідею далі. Я трошки уточню свій запит. І результат надзвичайно фантастичний. У нас вийшла Анджеліна Джолі у різних варіаціях з зеленими очима. Я жартую, насправді портрет надзвичайно гарний. Я виберу один з цих варіантів і буду з ним працювати далі. Але що за гра без саундтреку? Я також скористаюся послугами штучного інтелекту для того, щоб зробити саундтрек для цієї гри. Для цього я скористаюся сервісом AIVA, де можна прослухати різні семпли, вибрати найбільш підходящий і на основі нього система згенерує вам унікальний саундтрек. Давайте послухаємо декілька прикладів, які у них є в наявності.
Ось я оцей виберу, тут так і написано постапокаліпсис. І виберу сформувати три треки для того, щоб я міг на основі них вибрати один, який мені найбільше сподобається. Ну що ж, давайте послухаємо, що вийшло нашого інтелекту. Так, в принципі, цікавий трек, але щось дуже багато стуків. Давайте подивимось, що ще в нього вийшло. Знаєте, а оцей звучить доволі цікаво. Я думаю, що поки що це найкращий кандидат. Тут трошки не та мелодія, мені здається, вона не дуже підходить під тематику того, що вийшло у нас перед цим, тому все-таки я скачаю трек номер 2 і буду його використовувати. Ще як варіант можна написати і пісню. Звісно ж, я попросив про це у ChatGPT. І, що дивно, він написав мені, але англійською. Доволі дивно. Але якраз підходить, тому що штучний інтелект, який наспівує, він розуміє тільки англійську. Давайте спробуємо, що з цього вийде. Я скористуюся сервісом VoiceMod. На ньому є декілька видів стилістик. Давайте спробуємо послухати.
Ну, насправді не знаю, щось ні один стиль не підходить під. Тому я сумніваюся, що щось вийде з цього. Пропущу самі скучні моменти, давайте одразу перейдемо до прослуховування результату, до пісні, яку нам згенерував штучний інтелект.
In the wasteland we survive fighting for our right to stay alive. Through the ruins we must roam, our spirit strong, we'll make it home.
Та, ну я насправді зрозумів, що буде в мене гра без пісні. Тому давайте поки залишимо цю область, щоб вона далі розвивалася, і подивимось, що в нас вийшло в цілому. Скористаюся послугами ще одного штучного інтелекту, який входить в набір фотошопу. Я хочу скомбінувати два зображення, і мені потрібно видалити фон з першого. Як бачите, у мене тут є волосся, яке надзвичайно важко видалити від фону. Але якщо вибрати Select Subject, то відбувається чудо. Вам виділяється основний об'єкт на малюнку, і ви можете безпечно видалити фон, залишивши при цьому волосся, і воно надзвичайно реалістично все видаляє. Я додам надпис та трохи його стилізую для того, щоб у мене був постер для гри. Ось таке зображення у мене вийшло. Давайте подивимось усе в сумі. Також я включу на фоні Soundtrack, щоб ви могли надихнутися атмосферою.
Отже, які висновки можна зробити з цього? Дивіться, якщо ми говоримо про ChatGPT, то він дуже добре може допомогти вам вивчити щось новеньке. Він може одразу показати матеріал, підігнати вам готовий приклад, але очікувати, що він дасть вам готовий робочий код, не варто. Завжди його потрібно перевіряти, контролювати, адже і він робить помилки. Щодо сценарію, то також ми не можемо повністю покластися на нього. Можна сказати, що він допомагає робити таку собі водичку. Тобто вам потрібно продумати основний сюжет, він вам може підігнати додатковий. Все-таки це модель навчена на існуючому контенті. Тобто він не придумує нічого нового, він, як то можна сказати, бере середню температуру по кімнаті. Тому завжди, коли ви читаєте те, що він видає, вам здається це настільки знайомим, тому що це просто середнє арифметичне від усього, на чому він навчився, і щось оригінальне він навряд чи придумає. Тому ви, як сценарист, робите основний сюжет, а на нього можете скидати додаткову лінію. Якщо ми говоримо про зображення, то також працює ця сама схема, але все-таки візуалізація, вона і робиться набагато важче, тому і, скажімо, ефект від неї набагато вражаючий. Тут я також рекомендую користуватися, аби надихатися, адже якості, що сформував і в продакшн, також поки що немає. Те саме і з саундтреком. Це звичайна мелодія, яку я десь уже чув. Але я не кажу, що це погано. Це добре, коли у вас немає іншого варіанту, ви можете взяти, і це доволі непоганий варіант. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, пишіть в коментарі, чи б грали ви в цю гру, яку сформував штучний інтелект, та додавайте свої пропозиції. Мирного неба та до наступного відео!